Вперше за багато років миколаївські десантники сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади здійснили навчання з масового десантування, виконання маршу та штурму об'єкту умовного ворога. Участь у ньому взяли чотириста п'ятдесят десантників та близько сімдесяти одиниць військової техніки.
Особовий склад був піднятий по тривозі, вийшов на запасні аеродроми. Це все відбувалося вночі. Підрозділ отримав бойове розпорядження напередодні ведення бойових дій. І вже на землі вони виконували ті завдання, що були визначені бойовими розпорядженнями.
Десантувалися одночасно з трьох літаків Ан двадцять шість. Всього на кілька майданчиків приземлення було доставлено понад триста військовослужбовців зведеного підрозділу. Після приземлення десантники одразу ж завантажилися у штатні Б Т Р вісімдесят, а далі до об'єкту атаки. Штурмували під прикриттям артилерії, гаубиць Д тридцять та «Гвоздик».
Мы сегодня пробовали э, тактическое десантирование с последующим выполнением поставленных задач. Это захват объекта, который контролируемый под, э, контролируется условным противником. Это отработка тактики по захвату такого объекта. Непосредственно укрепленный район, это здание, то есть то, что является одной из самых сложных задач. Это работа в здании, в городе, ну и подход к нему.
У ролі ворога виступали розвідники бригади, які відбивали атаку. Завдяки несподіваному маневру ротна тактична група десантників зайшла у фланг умовного противника і захопила об'єкт. Ірина Монастирська, Ярослав Чепурний, Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Час Че.